В Україні триває тиждень Масниці. Він розпочався 11 березня і закінчиться в неділю 17 березня. Масниця або Колодій – це тиждень перед Великим постом. За українськими традиціями масниця не має нічого спільного з російською масляною, адже в ці дні у кожній хаті були вареники, а не млинці.
Але в нас основною стравою, звичайно, були вареники з сиром і сметаною. Це основна страва. Її готували впродовж всього тижня. От, особливо було так заведено, що в неділю, в останню неділю, то дуже пригощали і збиралися, я кажу, і дорослі, і молодь, пригощення йшло. От, і в останній день навіть такий був обряд полоскання зубів. Не знаю, чи ви чули, ну таке, тому що ну, перед самим Великим постом, 50-денним, то треба було, щоб ніде навіть сиру не залишилося.
У Решетилівському аграрному ліцеї імені Івана Боровенського вареники готують не тільки на Масницю. Тут вивчають технологію приготування цієї страви, притаманну нашому регіону, поєднання начинок, різновиди тіста.
Вареники по-полтавськи – це класика української кухні. Його готують на кефірі, тому вони виходять пухкими і м'якими. Як правило, щоб тісто получилося пухке і однорідне, його необхідно вимішувати 2-3 хвилини для насичення киснем повітря, а також уже готове тісто залишити на 15-20 хвилин для набухання клейковини.
Отож, вареники чи млинці, що в ці дні готують місцеві господині?
Млинці я готую з сиром. Я їх часто готую, а на масляну обов'язково.
Ну, в моїй сім'ї готують млинці в основному. Млинці з різними начинками і також вареники.
Українці вареники.
Я млинці готую.
Млинці – це не наше. Ну, в принципі, через те, що ми звикли до того, щоб запозичено воно в нас із країни-агресора, але краще смакувати вареники з сиром.
А в вашій родині що прийнято?
Ми довгий час готували млинці, але цього року будемо обов'язково вареники.
По закінченні Масниці або сиропусного тижня в Україні розпочинається Великий піст, який триватиме з 18 березня по 4 травня.